Космічний дім людства досить великий. Хоча ми живемо сьогодні тільки на одній планеті Земля, все-таки в майбутньому людство освоїть сонячну систему, зробивши різні її куточки місцем свого перебування. Якісь світи стануть для нас усього лише місцем наукового експерименту, десь постануть космічні поселення. Зі створенням космічної техніки людству стали доступні інші планети сонячної системи. Під час запуску апаратів доводиться враховувати насамперед віддаленість об'єктів від Землі і їхнє розташування в сонячній системі. Наш космічний дім величезний, він розкинувся на десять трильйонів кілометрів. Таке віддалення від Сонця має планета Плутон. За Плутоном розташовується таємнича хмара комет, що складається з мільйонів кометних тіл. Ще одна цікава область сонячної системи – це пояс астероїдів, що розташовується між Марсом та Юпітером. Нарешті майже кожна планета має біля себе супутники, винятком є лише Меркурій і Венера. Супутники можуть бути і дуже великими, за розмірами наближаючись до деяких планет, наприклад, Меркурія або Плутона. Планети сонячної системи поділяють на дві групи. До планет земної групи належать планети невеликих розмірів, що мають тверду поверхню, які в той же час отримують достатньо сонячного тепла і світла. До таких планет належать Меркурій, Венера, Земля, Марс. Далі від Сонця розташовані планети-гіганти. Вони мають геть інший склад речовини, ніж планети земної групи. За густиною речовини вони наближаються до густини води. Ці планети не мають твердої поверхні. Величезна атмосфера з газів під впливом тиску зовнішніх шарів поступово ущільнюється і відбувається перетворення газів на рідини. У глибинах речовина планет-гігантів розігріта до високих температур. Величезне тяжіння цих планет змушує обертатися біля них велику кількість супутників. Наприклад, у Юпітера і Сатурна по кілька десятків супутників. З кожним роком кількість відкритих супутників збільшується. Плутон є невеликою планетою і належить до особливого типу планет. Невеликий за розмірами, майже такий самий, як Меркурій, Плутон дістає дуже мало сонячного тепла і світла. Крижаний холод скував панциром його поверхню. Останніми роками поруч із цією планетою постійно відкривають досить великі об'єкти. Звідси народилося припущення, що, можливо, на окраїнах сонячної системи існує багато об'єктів, схожих на Плутон. Для таких об'єктів використовують назву «карликові планети», а зона їхнього розташування отримала назву пояса Койпера. Наявний розподіл речовини в сонячній системі склався не випадково. Еволюція планетної системи почалася чотири і шість десятих мільярдів років тому і триває дотепер. п'ять мільярдів років тому на місці сонячної системи існувала хмара з газу і пилу. Такі туманності відомі астрономам і сьогодні. Вони розташовуються в найрізноманітніших куточках Всесвіту. Хмара поступово стискалася.
Таке стиснення може відбуватися вкрай повільно, а прискорити його може вибух зірки, що розташовується неподалік. Тоді під впливом ударної хвилі туманність може стискатися досить інтенсивно. Сонячна туманність складалася майже повністю з водню і гелію. Кілька важких елементів, кисню і металів, була зовсім незначною. Вважається, що речовина, яка дала початок сонячній системі, з'явилася після вибухів зірок у найбільш ранньому всесвіті. При стисненні туманності наростали швидкості часток, що складають її. Поступово в центрі сформувалося щільне тіло у вигляді газової кулі. Ця величезна куля повинна була стати сяючою зіркою. Важкі частки туманності, розташовані далеко від центральної області, рухаючись, зіштовхувалися між собою. Так формувалися більш великі тіла. У центрі величезної газопилової хмари знаходилася протозірка, навколо якої оберталися згустки пилу та газу. Постійні зіткнення привели до того, що утворилися досить великі кулі – планетозималі. Це були тіла, що мають достатню гравітацію, щоб притягати до себе пил з навколишнього простору. Планетозималі могли зіштовхуватися між собою. Такі зіткнення розігрівали їх. У надрах молодих планет накопичувалася важка розплавлена речовина. У той же час і в надрах протозірки температура піднялася наскільки, що стало можливим реакції ядерного синтезу. Протозірка спалахнула, народилося Сонце. Воно почало випромінювати світло і тепло. Потоки сонячного вітру, що виходять від сонячної поверхні, здували легкі гази на окраїни планетної системи, що формувалася. Як же ж з'явився пояс астероїдів? Поблизу великих планетозималей, що стали згодом планетами-гігантами, також відбувалося формування своїх систем. Між Марсом і Юпітером утворився пояс астероїдів. Тривалий час люди вважали, що цей пояс з'явився після катастрофи, що сталася з планетою Фаетон, яка виникла між Марсом і Юпітером. Але останні дослідження довели, що планети там ніколи не існувало, а уламки є саме протопланетною речовиною, тобто вони могли б стати планетою за звичайних умов. Проте формування гігантського Юпітера не дозволяло уламкам з'єднатися в планетне тіло. Юпітер своїм потужним тяжінням увесь час змушував тіла розпадатися. Так і залишилися ці великі кам'янисті тіла брилами, що рухаються окремо. Всесвіт, що є навколо нас, має ще дуже багато загадок, навіть для вчених. А щоб більше знати про космос та дізнаватися про нього першими, підписуйся на канал та став палець догори.